Де зі зброєю?
У мене нема зброї.
Покажіть, покажіть, хто тут зі зброєю?
Я англійський поліцейський, у мене навіть зброї не спецзасобу.
Ви англійський поліцейський?
Ну а як же? Як англійський поліцейський, вірніше. Як?
Пред'явіть документ, який посвідчує вашу особу.
Без зброї, мирна людина, все. Ви можете представитись? У вас
Подивіться на його плече.
є з собою документ? Жіночко.
Для чого мені
Пред'явіть документ, який посвідчує.
Ви стоїте на обліку в нарколога психіатра?
документ?
Не стоїте?
Для чого ви мені такі питання задаєте?
Ну як для безпеку? Залиште, будь ласка,
Подивіться на їхнє плече.
зону небезпеки. Добренько, я вас прошу.
Я себе почуваю в безпеці.
В безпеці себе почуваєте? Ви бачите, мужчина зі зброєю знаходиться в руках, яка
Ну тут сталося кримінальне правопорушення. Людина зі зброєю тут перебуває.
Я теж. Я бачу, що ви зі зброєю.
використовує її в населеному пункті. У мене нема зброї.
Де зі зброєю? Покажіть, покажіть, хто тут зі зброєю.
Я англійський поліцейський, у мене навіть зброї не спецзасобу.
Ви англійський поліцейський?
Ну а як же? Як англійський поліцейський, вірніше. Як?
Пред'явіть документ, який посвідчує вашу особу.
Без зброї, мирна людина, все.